Що зібралася у нас тут молодь, бо в Бога старичків немає, у Бога всі є молоді, і наша зовнішність – це тільки такий фасад, правда, це така тільки обложка, а наша душа є вічно молода. І незалежно скільки нам років, чи молоді, чи старі, роками старі, правда, бо душа наша молода, Господь всіх нас дуже сильно любить. І в своєму слові Він написав таке місце. Він так прекрасно описав свою любов, такими словами описав. На такому прикладі, дуже такому чудовому прикладі. Зачитаю, це буде Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Чи забуде жінка немовля своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї?» Задається таке питання, чи забуде мати своє дитя? Ми бачимо такі випадки, що родяться дітки і мами оставляють їх немовлят. Але ми бачимо, що далі говориться в Слові Божому. Але якби і вона забула, то я не забуду тебе, каже Господь. Ми бачимо, що настільки Господня любов є велика, що навіть якщо мати забуде своє рідне дитя, відречеться від своєї рідної дитини, ми бачимо, що Господь настільки сильно нас полюбив, що Він навіть може прирівняти материнську любов до дитини і свою любов до нас, що Він любить нас більше, ніж мати любить своє дитя. За це слава Богу. І хочу ще таку одну історію нам зачитати з місця, з місця Божого. Там Господь себе прирівнює до пастиря, до доброго пастиря. Це буде Івана, десятий розділ, одинадцятий вірш. Там, де Ісус говорить про себе. Каже, я пастир добрий. Я так досліджував, і там далі говориться за овець, що пастир добрий кладе життя за овець. Чогось він так розказував цю історію і прирівняв себе до пастиря, а всіх людей землі прирівняв до овець. Я так роздумав, думаю, чого людей Господь прирівняв до овець. Є ж дуже багато різних тварин, гарніших тварин, якихось більш таких достойніших тварин. Я так досліджував це і думаю, дійшов до такої думки, що овечка потребує уваги від пастора, від пастуха. І коли пастир виганяє овець в поле, пасе їх, щоб вони росли, щоб вони давали якийсь плід, молоко, хутро, він за ними дивиться. Бо коли не дивиться за овечкою, то вона може кудись піти далеко і неї можуть з'їсти хижаки. І так само ми, люди, ми дуже потребуємо Ісуса. Так само, як овечка потребує пастиря. Бо овечка йде кудись в світ, йде кудись далеко, в ліса, в хащі, і овечки є така особливість, що в неї є хутро. І хутро, яке дуже сильно росте. І буває, що коли овечка дуже відходить від пастиря дуже далеко, і пастир не обстригає овечку, то це хутро росте дуже сильно, і приходить такий момент, що воно просто забирає в неї силу, і вона не може йти, і падає, і неї з'їдають вовки, ведмеді роздирають. І так само ми, коли ми якось відходимо від Ісуса, відходимо від Божої церкви, відходимо від Божої волі, оці такі життєві хвилі, які часто так піднімаються, бо наше життя, воно прирівнюється до моря. Бувають такі спокійні якісь такі моменти, що ми собі так спокійно живемо, все добре, всього хватає, в кармані хватає, в сім'ї все добре, всі здоров'ям все добре. А бувають такі моменти, що як то гірше не придумаєш, як кажуть, що і хвороба якась, і з фінансами якісь проблеми, але в тому всьому Господь нам виходить на, на зустріч, каже, бо я тебе, каже, полюбив, каже, більше всіх. І ми знаємо, що Ісус наскільки полюбив світ, що, каже, себе віддав. Саме таке позорною смертю це на хресті. Як би хотілося, щоб кожен з нас, щоб я зрозумів, що мені дуже важко жити без Ісуса. Я це бачу на своєму житті, коли так якось в цій суеті, всьому тако за роботу переживаєш, так працюєш, працюєш, працюєш і дивишся, а я сьогодні ж не молився, а я сьогодні ж не читав Боже Слово. Бо Господь дуже часто, Він постійно говорить через своє Боже Слово. Він найбільше говорить через своє Боже Слово, бо були такі моменти, коли якісь були, були питання, якісь такі проблеми були, коли я задавав Богові: Боже, а чому в моєму житті так? А чому в моєму житті так? Я нуждався перед Богом, кажу: Боже, покажи мені якось. І в більшості Господь через своє Боже Слово показує мені. Тут є дуже багато прикладів, дуже багато притч, дуже багато слів, які Господь говорив до людей. І є такий проповідник Еклезіаст в Біблії. І він дійшов до того, каже, що нема, каже, нічого нового під сонцем. Що нема нічого нового, що людина може ще раз побачити щось нове. І в тому всьому я хочу, щоб ми були вірні Господу, бо написано в Писанні, що блаженні ті, хто з цього часу вмирає в Господі. Правда, наші роки проходять. Як Саша говорив переді мною, що були маленькі, росли, школа, вроді би все, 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 окрунулися і вже сива голова. А буває, що вже, вже й не сива голова, а лиса голова. І так швидко час все йде, але радує одне, що життя на землі – це такий просто перехідний пункт. Що це, це не, це не вічне, але вічне чекає там в нас в небі, коли Господь нас приготовив, коли Господь позаботився, щоб люди, які люблять Його, щоб вони мали ті вічні оселі, щоб вони мали, хочеться говорити про рай, правда? Бо немає нічого кращого за раю, нічого, немає нічого кращого, щоб бути з Богом. І Господь настільки там все чудово приготовив для вірних Його, правда? Не для когось іншого, але для вірних Його Він закликає, що тільки, каже, вірні, тільки служать мені, тільки шукають мене, тільки хочуть бути зі мною, вони будуть там в раю. І Господь дуже часто, знаєте, Він оберігає нас, береже нас, правда, наші сім'ї береже. Здається, аби не Господь, то мене вже не було б на цьому місці, бо дуже багато життєвих ситуацій трапляється, і, і вони жахливо можуть закінчитися, але Господня милість, вона постійно обновлюється над землею, і Господь своїх людей береже, благословляє, в різних сферах благословляє. Хай Господу за все буде слава, бо Він нас дуже сильно покохав. Правда, ми це ж бачимо на своєму житті, що хліб маємо, одежу маємо, маємо силу прийти на це місце. Правда, маємо? За слава Богу. Хай нас Господь всіх благословить, сім'ї благословить. Написано в Слові Господньому: благословляйте. І коли ми один одного благословляємо, то разом з тим всім те благословіння вертається на нас. І така основна думка, як овечка потребує пастиря, так я потребую Ісуса. Бо оці ж такі життєві волни, як я говорив, вони часто нас накривають. І без Ісуса ми не встоїмо. Без Ісуса у нас буде такий розбитий, такий розбитий стан, що нам не буде навіть хотітися жити. Але коли ти з Ісусом, то є оцей такий добрий такий утішитель, який знає, як тебе утішити, знає, як твоє серце залікувати. Хай Богу за все буде слава. Амінь.